Шановне товариство, доброго дня. Наша комісія є у зборі. Чотири особи очно і Хомин Діана в режимі онлайн. Ось так склалися обставини. Розпочинаємо засідання нашої комісії. На порядку денному 5 питань. Віра Володимирівна, прошу вас, якщо ваша ласка, читайте відповідні.
Перше питання про внесення змін до регламенту Моршинської міської ради восьмого скликання. Хто нам доповідає? Не знаю.
Алло, я буду доповідати. Алло. Алло. Видно, хтось із депутатів ще відповів. Так, пропонується для вашого розгляду внесення змін до регламенту Моршинської міської ради у зв'язку з тим, що секретар ради зараз на даний момент увільнений на час мобілізації, на його місце ми не можемо нікого іншого взяти. І для того, щоб була можливість проводити, ну, сесії, пленарні засідання, пропонується внести в 31 і в 49 статтю регламенту такі зміни. Доповнити 31 статтю пунктом: у разі відсутності секретаря ради на пленарному засіданні, відпустка, тимчасова непрацездатність, відрядження, увільнення на час мобілізації тощо, обов'язки секретаря ради на час проведення кожної сесії тимчасово виконує інший депутат міської ради, обраний відкритим голосуванням більшістю голосів від загального складу ради на початку пленарного засідання, секретар сесії. Секретар сесії здійснює повноваження секретаря в частині ведення засідання, оформлення документів щодо сесії та підписання протоколу. І доповнити 49 статтю регламенту таким пунктом. Додатки до рішень, що їх є їх невід'ємною частиною, підписуються секретарем міської ради, керуючим справами виконкому, профільним заступником міського голови згідно з розподілом повноважень. До цього часу було тільки, що додатки підписуються секретарем міської ради. Зараз ми розширюємо для того, щоб ми могли додатки підписувати той, хто відповідає за даний напрямок.
Якісь питання є в когось? Ні. Хто за такі зміни до регламенту Моршинської міської ради восьмого скликання?
Фединець.
За.
Так, Хомин Діана Русланівна.
За.
Томчук Віра Володимирівна.
За.
Галамай Степан Іванович. Кушина Ірина Василівна за. Проект рішення прийнятий. 5 за.
Друге питання про реорганізацію управління праці та соціального захисту населення шляхом приєднання до управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради. Доповідає.
Пропоную до вашого розгляду рішення міської ради про реорганізацію управління праці та соціального захисту населення шляхом приєднання до управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради в зв'язку з передачею делегованих державою повноважень в сфері соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, стаття 104 107 Цивільного кодексу України, постанови Кабінету міністрів України від 11 червня 2025 року номер 695 «Деякі питання надання окремих видів державної соціальної допомоги Пенсійним фондом України», постанови Кабінету міністрів України від 25.06.2025 року номер 765 «Деякі питання призначення та виплати державних соціальних допомог, соціальних стипендій органам Пенсійного фонду України», постанови Кабінету міністрів України від 23 червня 2025 року номер 766 про реалізацію експериментального проекту щодо централізації механізму виплати деяких державних допомог з метою покращення надання послуг соціального захисту населення, ветеранського супроводу, провадження заходів з безбар'єрності на території громади, Моршинська міська рада вирішила реорганізувати управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради шляхом приєднання до управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради. Встановити, що управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради є правонаступником усього майна, всіх прав та обов'язків управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради з моменту внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань запису про його припинення. Встановити строк для заявлення кредиторами своїх вимог 2 місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо реорганізації управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради. Створити комісію з реорганізації управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради, додаток 1, встановити, що до голови комісії з реорганізації управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради переходять повноваження щодо управління справами управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради на період до завершення його реорганізації. Голова комісії, її члени представлятимуть комісію у відносинах з третіми особами та виступають у суді від імені управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради. Голові комісії в установленому порядку протягом 3 робочих днів з дати прийняття цього рішення письмово повідомити орган, що здійснює державну реєстрацію, про прийняття рішення щодо припинення діяльності юридичної особи шляхом реорганізації Приєднання та подати необхідні документи для внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань відповідних записів. Забезпечити здійснення усіх організаційно-правових заходів, пов'язаних з припиненням діяльності юридичної особи шляхом реорганізації відповідно до вимог законодавства. Подати в установленому порядку на затвердження Моршинській міській раді передавальний акт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконкому Ольгу Монастирську.
У когось якісь будуть запитання?
Додаток, ще склад комісії тут додається, має бути голова комісії, заступник, так, голова комісії Голобин Роксолана Богданівна, члени комісії Білінська Ганна Михайлівна, Магас Галина Васильівна, Бульбах Уляна Миколаївна.
Ну, зачитайте.
Примітка: текст, керуюча справами Монастирська Ольга Зіновіївна.
У когось якісь будуть питання, зауваження?
Думки з приводу. Немає.
Голосуємо.
Тоді голосуємо. Фединець Ростислав Іванович.
За.
Хомен Діана Русланівна.
За.
Томчук Віра Володимирівна. Галамай Степан Іванович. Кушина Ірина Васильівна за. Проект рішення прийнято.
Третє питання про внесення змін в структуру управління соціально-гуманітарної політики та інших виконавчих органів Моршинської міської ради.
На підставі цього, що у нас проходить реорганізація двох управлінь, міняється відповідно і структура. Тому пропонується затвердити, внести зміни в структуру, чисельність працівників апарату Моршинської міської ради, а саме вивести із структури управління праці та соціального захисту населення Моршинської міської ради, ввести в структуру управління соціально-гуманітарної політики відділ соціального захисту, ветеранської політики та безбар'єрності, затвердити структуру управління соціально-гуманітарної політики в новій редакції, що додається, і встановити, що підпункт 1 пункту 1.1 підпункт цього рішення набирає чинності через 2 місяці з дня його оприлюднення. Тобто структура нашого соцзахисту виводиться з нашої структури через 2 місяці з моменту оприлюднення цього рішення. Нова структура управління соціально-гуманітарної політики зараз буде налічувати на 7 осіб більше від того, що було. Вводиться нова посада, це заступник начальника управління з питань соціального захисту, ветеранської політики та безбар'єрності. Один бухгалтер в відділ бухгалтерського обліку додається. І, власне, вводиться відділ соціального захисту, ветеранської політики та безбар'єрності, де буде один начальник, 4 провідні спеціалісти і прибиральник службових приміщень.
На 7 осіб збільшується структура нашої соціально-гуманітарної політики. В соцзахисті було, яка у вас була чисельність? 15. Тобто,
А ті люди, що будуть з ними?
ті люди пропонують інші їм посади на даний момент. Марія Володимирівна, може, ви щось розкажете більше?
Я, напевно, ви вже в курсі.
Ні.
Бо мені фактично сьогодні рішення.
Ні.
Що я знаю, то я можу сказати. Голова сказав, що будуть мати роботу, домовлявся з пенсійним фондом. Завтра їдуть наші працівники вже на співбесіду, хто виявив бажання. І решта ще в роздумах, бо є інші пропозиції, можливо, їх забезпечать. Я так думаю, що
Що були забезпечені?
бачення голови забезпечити людей і залишити. Хіба би хтось вже, ну, бо хтось собі, може, і раніше планував.
А які посади там, то що?
Я ще не можу сказати, але так як в пенсійному фонді є передача наших функцій, то завтра просто вже дівчата як поїдуть, їм будуть пропонувати.
Я не маю на увазі, що ну, які пропадають посади у вас, оце.
У нас був відділ сімейної політики, я, правда, не знаю про працю, ви тут нічого не написали. Праця, трудові відносини, сім'я, але це теж дотично. Відділ бухгалтерія, начальник відділу обліку і звітності, відділ автоматичної обробки і соціальних виплат, і відділ грошових виплат. Я так думаю, у відділі грошових виплат це оті спеціалісти, деякі є, 4 спеціалісти, так?
Ну, тут одні спеціалісти, тут інакші посади.
4. Ну, посади, але маю на увазі, що 7 людей буде, а то з прибиральницею, так?
Ні, ні, то без прибирання.
Без. 7 чоловік, ну я так просто ще не уточняла з прибиральницею, будуть забезпечені. Це люди з відділу, які обізнані в роботі, і вони є фахівці,
Вони тут будуть забезпечені.
вони тут будуть забезпечені. А решта в нас є 2 вакансії, так якби залишається 5 чоловік. Дві одиниці поки що погодилися, зараз в пенсійний фонд поїдуть. Вони зі Стрия, вони навіть, можливо, їм єдине, щоб вони по тих всіх вимогах підійшли, бо там є вимоги певні, і вони знають, що їм запропонують, аби вони змогли робити ту роботу, але в нас гарні фахівці.
Зручніше.
Я думаю, що вони зможуть, їдуть завтра. А решта 3 одиниці, ну, в роздумах, можливо, свої бачення якісь. Але в нас так якби хто залишається? Ну, теж доїжджають, там одна місцева. Ну, ми побачимо вже. Ще по іменам не можемо сказати, чи вже Тетяна Васильівна, так.
Ну, тоді голосуємо.
Так, третє питання.
Але і дякувати, що і 7 чоловік, то і так, я думаю, нормально. Роботи багато, долучається, нам багато по соцпослугах додали.
То за ті зміни в структуру просить.
Але, ну що зробити, такий час.
Фединець Ростислав Іванович.
За.
Хомен Діана Русланівна. Томчук Віра Володимирівна.
За.
Галамай Степан Іванович.
За.
Кушина Ірина Василівна за. Проект рішення прийнято.
Знаю, сидять.
Четверте питання про затвердження положення про управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради в новій редакції.
А чого так? Голова сказала, нічого. Не скажу, що я все я не візьму.
Так, про затвердження положення про управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради в новій редакції з метою реалізації в межах Моршинської територіальної громади державної політики у галузі освіти, культури, фізичної культури та спорту, молодіжної політики, у сфері туризму, соціального захисту населення, ветеранської політики та безбар'єрності, керуючись статтею 11, статтями 11, 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, законами України про повну загальну середню освіту, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, про соціальні послуги, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, про охорону дитинства та іншими законодавчими актами України, Моршинська міська рада вирішила затвердити положення про управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради в новій редакції, що додається.
Я з ним говорила.
Визнати такими, що втратило чинність рішення Моршинської міської ради від 22.05.22 року номер 409 про затвердження положення про управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради в новій редакції. Начальнику управління соціально-гуманітарної політики або особі, що виконує його обов'язки, здійснити в установленому порядку державну реєстрацію положення про управління в новій редакції. Контроль за виконанням рішення покласти на керуючого справами виконкому Ольгу Монастирську. Положення, яке було про управління соціально-гуманітарної політики, всі ті основні завдання управління залишаються і додаються нові завдання. Це з питань соціального захисту населення, ветеранської політики та безбар'єрності. Не знаю, як є потреба зачитувати все, то я зачитаю, якщо нема, це просто тут дуже багато на трьох
Там скидалися.
Та ми
сторінках.
Ми ознайомлені, скидали одне питання.
ознайомилися.
Це типове положення, правда?
На трьох листах 6 сторін.
Прошу.
Це типове положення.
Це з двох положень, так, з двох
Повноваження.
Ну, то ж наша робота.
положень зроблено.
Угу.
Ну, то
Перейшли туди.
У вас якісь є запитання, пропозиції? Голосуємо.
Так, Фединець.
За.
Хомен Діана Русланівна. За. Томчук Віра Володимирівна за.
За.
Галамай Степан Іванович за.
За.
Кушина Ірина Васильівна за. Проект рішення прийнято.
І останнє п'яте питання про затвердження положення про відділ з питань надзвичайних ситуацій, діяльності правоохоронних органів, оборонної і мобілізаційної роботи та військового обліку Моршинської міської ради.
Дякую.
Шановний голово, члени комісії, положення затверджується в зв'язку з тим, що багато є змін до законодавчих актів, особливо з 22-го року, і воно приводиться у відповідність просто. І у зв'язку з військовим станом. Це є типове положення, просто дещо додається все, що не було додано з воєнним станом.
Ну, теж надсилалося. Отже, є якісь пропозиції, зауваження, питання?
Якщо є якісь запитання.
Голосуємо.
Ознайомлюємося, так.
Так, отже, голосуємо. Фединець Ростислав Іванович.
За.
Хомен Діана Русланівна. Томчук Віра Володимирівна.
За.
Степан Іванович Галамай за.
За.
Кушина Ірина Васильівна за. Проект рішення прийнято.
Отже, на цьому закінчена наша комісія. Дякуємо всім за увагу.
Щиро дякуємо.